Як внести такий обід з Пузатої хати до Fat Secret, порахувати калорії? Заходимо на сайт Пузатої хати, знаходимо свій супчик і також знаходимо, скільки він грамів, тому що є дві різні порції. Є порція маленька і велика. Копіюємо суп гороховий і вносимо в програму, в пошук. Програма знаходить нам саме цей суп з Пузатої хати. Вносимо, скільки грам ми з'їли. І також у нас ще було сухарик, я внесу їх як хліб. Його було десять грамів. Обираємо грами, вносимо десять і зберігаємо. Далі наступне ми вносимо дані про м'яско. Заходимо в категорію «Інші страви». Там у нас є стейк курячий гриль, копіюємо назву і запам'ятовуємо, скільки грамів, їх дев'яносто. Вносимо в програму. Програма знаходить саме Пузату хату, це дуже добре. І вносимо грами дев'яносто. Після цього будемо шукати ще салатик. Це салат з бурячку. Якщо робити вдома, то можна проконтролювати а, саме олію, скільки додають, але все ж таки в Пузатій хаті її додають, тому треба порахувати а, цей салат. І скільки грамів, тобто маленька порція, вона сто тридцять грамів. Також це потрібно враховувати, тому що порції в Пузатій хаті різні. Вносимо дані про салат з бурячку. Саме з Пузатої хати не знайшла, додала з чудової марки, <laughs> просто внесла, скільки грамів з'їла. І все, обід повністю а, заповнений. А, тут я забула, скільки грамів <laughs> був салат. В принципі, все. А, і також хочу наголосити те, що дуже круто, що є вже ці страви в Fat Secret, дуже легко їх знаходити, копіювати цей день, наприклад. І по вартості сто сорок дві гривні такий обід був.